За те, щоб люди завжди, принаймні хоча б спробували, зробили максимум від себе, що вони можуть, щоб стосунки врятувати. Не всі психологи так радять, але, на мій погляд, все ж таки варто, тому що кожна людина, яка приходить в наше життя, кожен партнер, він нам підсвічує щось про нас самих, ту витіснену частинку нас, яку ми не приймаємо в собі, не любимо, не усвідомлюємо. І якщо нам цей партнер підсвічує, варто звернути увагу на себе. Я й почала нашу розмову з того, що кожен працює над собою. Ми не змінюємо партнера, ми змінюємо себе. А змінюючи себе, змінюється і партнер, і всі люди, які нас оточують. Тому це важливо розуміти. Але якщо в стосунках якихось дуже аб'юзивних, де людина не готова працювати, де шкодить вашому фізичному здоров'ю, там, насилля і так далі, тому подібне, або це може бути ненормативна криза, якісь залежності, де людина не готова виходити з залежності, це інша історія. Стосунки можна врятувати лише за умови того, що обоє партнерів дивляться в одну сторону. І обоє готові працювати над цим. Тому що любов – це дія, це праця, це не те, що ось так просто до нас приходить, як ніби чудо впало з небес. Це праця кожного дня. Але праця в обидві сторони.